Давайте поговоримо про Курськ, тому що ну з Курська, Суджі, так, справді, українські війська частково вийшли, частково ще залишається контроль над Курщиною, над Суджею. Зараз я би так сказав, що Курська операція ще не завершена, тому що не створені умови, на яких росіяни цим своїм великим угрупованням військ не заскочать на Сумську область, що вони дуже активно намагаються зараз робити в деяких прикордонних кварталах, районах. Басівка, село Новеньке, на Журавку вони так само тиснуть. Словом, цей аргумент, який багатьом здавався таким козирем в рукаві Курщина, я не знаю, чи він спрацював, чи не спрацював зараз в межах переговорів, але факт того, що ми його якби ну, ну втрачаємо. На мою думку, Курська операція, вона була однозначно позитивною, вона показала багато висновків для нас, починаючи від того, що стратегічний наступ противника, можливо, нею частково так само був зламаний. п'ятнадцять місяців росіяни наступали на Донеччині, і всього Донбасу вони, врешті-решт, досі не завоювали. Можливо, в цьому є лепта заслуги, я переконаний, в цьому є лепта заслуги Курської області, тому що велика кількість елітних військ там була зібрана. Давайте підведемо підсумки і висновки Курської операції, яка все рівно, на моє переконання, все ще не завершена. Можливо, ви не погоджуєтеся.
Я почну з того, що уже на сьогоднішній день капітан Євген Нагальський, він за це людина, яка приймала безпосередню участь на початку операції на Курщині. Це колись в Збройних силах мій колишній підлеглий, людина, яка отримала поранення і орден за цю операцію. І я, якщо чесно, вважаю, що Курська операція є насправді фантастичним прикладом, тому що, по-перше, коли весь світ і всі думали, що ми маємо виключно захищатись, так, ми показали, що ми можемо зайти на територію ворога. По-друге, показали, що російська армія, крім того контингенту, який на сьогоднішній день знаходиться і воює на тимчасово окупованій території України, вона з себе, ну, не представляє. Пам'ятаєте оті от моменти, коли заходила українська армія і російські строковики вообще, ну, взагалі нічого не могли протиставити. Це було показання реальних справ у російській армії, і ця операція, так, вона ем, в будь-якому випадку є позитивною. Я вважаю, що це дуже добре, що Україна її провела. Я і раніше казав, що врешті-решт нам доведеться вийти з цієї території, але тим не менш, Україна отримала тут перемогу і, ну вибачте, Росія власними силами Україну ж вибити звідти не могла. Вони були змушені звернутися до Північної Кореї і навіть туди завести їхні війська для того, щоб вибити Україну. Оце й показало реальну силу Росії. Мені б дуже хотілося, щоб такими аргументами на сьогоднішній день в переговорах е, про там нашу майбутню долю і е, загалом про те, як е, далі буде світовий порядок. От мені б дуже хотілося, щоб наші дипломати, вони не забували той факт, щоб натякати про те, що реальна сила Росії вона показала от в Курській операції. При тому, що Україна там приймала участь доволі обмеженим контингентом.
Е, ну і все-таки е, це такий дуже скромний від вас підсумок. Е, я скажу так, тут зараз на, на Курщині, зокрема в Суджі, це не питання того, що там тримаємо Суджу чи ні. Там зараз ну, не все найбільш ок, м'яко кажучи, по організації навіть виходу наших військ. Зараз триває питання того, щоб зберегти і не дозволити росіян. Курська операція триває до того моменту, я маю на увазі, щоб не дозволити зараз росіянам заскочити на Сумщину, чи не так же ж?
Ну, там, ну, якщо дивіться, ми з точки зору військової справи, ми маємо той контингент, який на сьогоднішній день знаходиться в Сумщині, от ми його маємо зараз ефективно вивести на підготовлені рубежі в Сумській області. Тобто тут немає якоїсь, знаєте, ну там вищої матерії, це така, що називається, має, це має відбутися в контексті рутинної військової справи. І я дуже хотів би, щоб наш Генеральний штаб, він, скажімо так, підготував цю ситуацію, і що коли ми вийшли, ми і, як ви правильно абсолютно сказали, не дозволили росіянам зайти на територію Сумщини, і щоб наш контингент, який знаходився, він правильно одразу перемістився на позиції і почав захищатись на кордоні Сумської області. І цього там, причому таки, ну, якби така цікава місцевість, я там, скажімо так, колись був, це, от, щоб ви розуміли, до Росії там відкрита місцевість, там немає навіть, ну, якихось, мало дуже якихось лісів.
Ну, за наявності дронів це е, фантастична кілзона для росіян.
Да, да, це от фанта... ну просто це от такий великий відкритий простір, от такі, знаєте, безмежні поля. І вони йдуть от так і до кордону, ну там і кордон, і за кордоном. А, і от е, важка місцевість як для атаки, так і для оборони, ну загалом для здійснення військових дій. Але я хочу, щоб, ну, ми якби ефективно на ній у нас була лінія оборони. Я дуже на це сподіваюсь. Я знаю від бійців, там, наприклад, сорок сьомої бригади, що, ну, ніби виходимо, виходимо важко, але ефективно. І от
Ну, повністю організованим цей вихід далеко не назвеш.
не можна назвати. Повні, ну, давайте будемо відверті. Ну, коли у нас в армії можна щось повністю організованим назвати.
Угу. Ну,
Тобто, і, да, є проблеми, і на мою особисту думку, що, знаєте, ми трошки затримались, мало б це бути раніше, і раніше, і краще підготовлене. Ну, це на мою думку. Але ж я, ну, можливо, була, я за, ну, е, Дуже, знову ж таки, непопулярну думку скажу, але от дивіться, як є. Наскільки мені відомо, що е, наше розміщення в Курській області було затримано під ті переговори, які відбулись на цьому тижні. І що реально ми мали звідти вийти ще тиждень тому, ну, по військовій ситуації, і от відійти на позиції. Але наш контингент там був затриманий через от, ну, те, що перед переговорами нам, ми мали мати цей козир. Ну, не козир, ну, мали утримувати далі Курську, частину Курської області.
Знаєте, ми сьогодні багато говорили про те, що Україну не штовхають, а змушують до завершення війни, і реально Штати впливають сильно на наші можливості. Ми не знаємо дуже багатьох конфігурацій, що відбувається за зачиненими дверима, що нам обіцяють в контексті зброї, в тому числі так само. Є однозначне розуміння того, що Україні треба змінити своє мислення всередині країни, в сенсі того, що нам треба знайти кожному своє місце в мілітарній побудові держави. Тобто я не кажу про те, що всі будуть, тому що не всі можуть служити, навіть і по стану здоров'я в тому числі, але своє місце усвідомити, що ти робиш для е, захисту країни, це, вочевидь, має бути.
Для оборони держави.
Для оборони держави, так.
Стаття шістдесят п'ять, от є стаття шістдесят п'ята Конституції України, в якій написано, що кожен громадянин має стати на захист своєї держави. Стати на захист своєї держави – це не обов'язково значить, що ви маєте, ну, піти е, з автоматом десь там воювати. Ні, повірте, воювати з автоматом має фахівець, це по-перше, і його держава має підготувати. А, тому що, ну, я бачив, наприклад, колись людей, які приходили, в них вже був в руках автомат, але вони, наприклад, не вміли його збирати і розбирати, А К сімдесят чотири. Була така історія в мене в житті. І от мені приходилось пояснювати, ну, якби, і показувати, якби, як це працює насправді. Е, тому не кожен, але е, абсолютно ви правильно кажете, що кожен має...
І нам треба думати про те, як в майбутньому виходити з війни, тому що, знаєте,
От ми ж дуже, ми ж дуже, ми ж дуже багато приводимо прикладу Ізраїлю, так? Країна, яка сама себе в сорок сьомому році, коли вона тільки була створена, на неї відбувся просто, ну, величезний напад арабських країн, і вона сама себе відстояла. Пережила дуже багато воєн, є надзвичайно мілітаризованою економікою, з дуже великими військовими стандартами. Ми маємо стати такими, і це буде гордість для нашої країни, якщо ми такими станемо.
А, ну так. А, і тут є теми, тому що там, там є питання ветеранської політики, нам треба багато в чому звернути увагу, бо це...
Ну, у нас є один, вибачте, будь ласка, військовий експерт, господи, прости, підполковник, не дай, не доведи, господи, щоб такий підполковник був у Збройних силах України. Я не буду зараз казати все те, що мені сказали хлопці. От це Олексій Арестович, який сказав, що коли до тебе підходить ветеран і каже тобі, що ну, я воював, а де ти був, і це цитата зараз, що він каже, а це чучело, каже, ви посилаєте на три літери. Ну, вибачте, будь ласка. По-перше, ну, ми не чучело. По-друге, якщо українське суспільство, от, ну, моя ситуація, я, дивіться, нам боротьба з посттравматичним синдромом для військових, це є, буде один із викликів нашого суспільства, це такий виклик, з яким колись Сполучені Штати Америки зіштовхнулись після В'єтнамської війни. І от подолання П Т С Д.
Це, це я, вибачте, я два, два слова скажу. Це, це треба думати насправді, коли ми зараз говоримо про проблему того, що буде далі, до чого там Штати нас ведуть і до чого змушує Трамп. Е, треба думати про те, як справді виходити з війни. Це не менше, ніж її продовжувати.
Ну і да, і у вас повернеться велика кількість е, українських чоловіків і жінок е, з після війни. І це люди, які проливали свою, свою кров, які віддавали своє життя і здоров'я, які хоронили своїх побратимів. І коли вам, якщо, ну, моє прохання, якщо вас, от ви зіштовхнетеся, то повірте, насправді е, військові ветерани, е, вони таким хизуватися, по-перше, не будуть. Більшість. І там бити, знаєте, себе в груди, це, як правило, якийсь, ну, там, максимум щур тиловий. Може, що, типу, він там дуже сильно воював десь. А, справжні бійці, вони не будуть, вони до цього дуже скромно будуть відноситись. Причому це навіть, ну, це в людській психології історично так, я знаю цю історію, як мій дідусь, який був танки, командиром танкової роти і тричі кавалер ордена Червоного Знамені, як мені батько розказував, як наскільки скромно вони, от той, що у нас називався День Перемоги, наскільки скромно вони його відзначали, і ніхто себе, знаєте, в груди не бив, не кричав, що та я там воював. І те ж саме у нас буде, що, повірте, дуже багато надзвичайно адекватних, культурних, освічених і прекрасних людей, які з війська повернуться в цивільне життя, безумовно, хтось може, ну, там, некоректно висловитись або якось себе трошки, ну, скажімо так, емоційно повести, Знаєте, не потрібно його ніяк обзивати і, ну, там, наїжджати, знаєте, на цю людину. Е, якщо ви не були в українському війську і ви бачите таку людину, е, просто підійдіть і скажіть йому дякую. Дякую вам за службу, за те, що ти нас захищав. І повірте, в дев'яносто дев'ять і дев'ять десятих відсотка випадку ця людина, вона заспокоїться, ще й вибачиться і скаже вам дякую. От таке має бути відношення у нас до ветеранів і, ну, загалом до українського війська. Ми маємо бути вдячні. Ми маємо бути, українське суспільство має подякувати. І це буде правильно. Ніхто не каже, що ці люди, вони такі члени суспільства, як і всі інші, вони в нього повернуться і будуть в ньому далі продовжувати жити. Вам потріб-, нам потрібно з точки зору українського суспільства створити умови, в яких ми реінтегруємо цих людей, і е, бути вдячними. От якщо ви побачите справжнього ветерана, і ви йому просто подякуєте, навіть він нічого вам не буде казати, ви йому просто скажете дякую. Ви побачите, наскільки ця людина, вона одразу зміниться в обличчі, наскільки от будьте вдячні, будь ласка, українським ветеранам. І не потрібно слухати всяких, е, вибачте, пане Василю, мудаків, як Олексій Арестович.
Е, ну, сьогодні у вас багато ваших суб'єктивних таких думок пролунало, Андрію. Е, на теми є відкритим майданчиком десь, щоб їх висловлювати. В жодному випадку я на сам кінець лише завершу. Якщо хтось тут побачив зраду, хтось тут писав про кримінальні статті для вас, про ес бе у, то це не про це. Це не про якісь, не, не про порушення територіальної цілісності України. Ми говоримо про те, що е, зараз куди, куди рухається там, Андрій висловлює свою думку з приводу того, куди рухається м, дипломатичний процес, можна його так назвати. Хоча ні грамом, ні йотою не віримо Росії в те, що вона зупиниться. Можливо, десь вдасться дипломатично переграти, але думати про вихід із війни і не про мир, тому що мир тут, це, я з вами згоден, важко назвати буде, вихід з війни і підготовку, і підготовку до наступних, до наступної війни, яким буде українське суспільство, що воно зробить, як воно підготує того солдата, який буде професійним, де воно візьме гроші на це, як воно в сенсі ветеранської політики, тому що це буде впливати на те, яким буде цей солдат в майбутньому.
Миру ми не можемо, у нас не може бути миру і в жодному разі. Наскільки люди будуть готові подальшому йти в армію, якщо вони будуть розуміти, що держава, вона за них попіклується, і що вони будуть розуміти, що для їх сімей будуть певні гарантії, що для їх дітей будуть певні гарантії, і людина, яка піде захищати свою державу, це, знаєте, це той еволюційний рівень, який ми маємо пройти.
Так, так.
І це, перш за все, дивіться, війна є справою армії. Але коли от війна припиниться, все, що буде далі, є питанням українського суспільства.
Не потрібно там, знаєте, з'їжджати на владу, ще на когось. Все, що буде далі, має показати українське суспільство і своє відношення до армії, і своє відношення до держави, і до того, наскільки ми готові розвиватися, наскільки ми готові далі еволюціонувати, наскільки ми готові стати частиною. Ми маємо бути от на сьогоднішній день, щоб от ми, я вважаю, що Україна є лідером Європейського Союзу, от Європи лідером як держава. І І ми маємо, і ми маємо оцю марку, ми, знаєте, не як люди, які там дуже сильно просяться, от ви нас, будь ласка, візьміть.
Військовому сто відсотків.
Ні. Ми маємо в Європейський Союз зайти як лідери, і от е, ті мілітаристичні певні починання, які на сьогоднішній день є в Європейському Союзі, Україна має стати їх лідером і е, має стати якби фарватером, на який будуть рухатись е, всі ці починання, тому що ми на сьогоднішній день є найсильнішою сухопутною армією в світі.